У мене вийшло багатенько стікерів, але якби кожного разу, коли я сміялася, я вклеювала стікери, їх би було як мінімум в 2 рази більше. Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Насамперед хочу подякувати усім, хто підтримує мою діяльність, хто дарує мені книгу мрії або закидає пару гривників на книжки на Монобанку. Дякую, ви неймовірні. І зацініть, звичайно, мій сьогоднішній образ, який я створила під обкладинку книги, про яку ми з вами сьогодні поговоримо. І це буде новиночка від видавництва Віват і «Спалахне пожежа». Дуже гарний дизайн, неймовірно красивий зріз. І це друга частина трилогії від Ханни Грейс. В цілому кожна книга йде окремо про інших героїв, просто вони десь на десь перегукуються між собою. Якщо ви не хочете читати першу книгу і хочете одразу читати «Спалахне пожежа», в цьому не буде ніякої проблеми. Перше, що мені кинулося в очі, це, звичайно, класний гумор. Перших три розділи я так сміялась, що слухали, напевно, всі мої домашні. Мої хі-хі-ха-ха. Мені здається, це та книга, коли ти шукаєш чим собі підняти настрій. 100%. Гумор просто чудовий. У «І зійде крига» він теж прикольний. Але мені здається, що тут він набагато кращий. От ріст авторки у гуморі тут дуже сильно помітний. І перед прочитанням книги я трішки переживала на рахунок чоловічого персонажу. Нагадаю, у нас тут Рас і Аврора. Вони познайомилися на вечірці, на якій переспали і подумали, що це на одну ніч. І все. Але сталося не так, як гадалося. Доля їх зводить у літньому таборі на 2 місяці, куди вони приїхали працювати. І от якраз зараз я трішки переживала, чи не буде це занадто неемоційний та трішки такий скучний персонаж, тому що він досить такий сором'язливий. Але із прочитанням книги все більше і більше я розуміла, що ці переживання були просто на фоні того, що у всіх книгах чоловіки-спортсмени, а раз хокеїст, у нас подаються як чуваки з настільки роздутим его, що ним можна просто отоплювати міста. І в цьому, як на мене, найбільша проблема, тому що далеко не всі такі. І є дійсно такі, які бояться підійти до красивої дівчини, які соромляться щось сказати, щось зробити не так, але попри те вони є справді хорошими людьми. І після того я відкинула усі свої якісь переживання на рахунок Раса і зрозуміла, що в цілому чоловічий персонаж мені тут подобається, тому що він, незважаючи на все, є надзвичайно люблячий, уважний і готовий піклуватися абсолютно про всіх. Тому йому просто потрібен час, аби розкритися. І у нього, і у Аврори є спільні проблеми саме із батьком у сім'ї. Я це називаю так, що вони скріпилися комплексами і пішли жити це життя. Протягом прочитання усієї книги ти бачиш, як вони один із допомогою іншого ростуть особистісно і насамперед вчаться захищати свої кордони і говорити дійсно те, що вони думають, а не те, що інші хочуть почути. Мені дуже сподобалось, коли це відбувалося на рівні, коли один тягнув, а інший притягувався. Тут не було якоїсь нерівності між персонажами, вони повністю на одній площині, і це справді заворожує. Я обожнюю такий варіант, коли ніхто не тупить і все відбувається чудово. Так, з одної сторони, ти розумієш, що це просто любовний роман, ромком, і вона особлива для нього, він особливий для неї, він відкрився, як не відкривався ніколи. Ну і що? Знаєте, мені абсолютно все одно. Якщо це класно написано, нехай так і буде. Основне, щоб воно легко читалося. І це саме ось цей варіант. Розкриття героїв, їхній особистісний ріст тут просто чудовісінький. А ще наш Рас виявився чуть не ідеальним чоловіком. А знаєте чого? Він обожнює читати. Ну, пісня. Скажіть? За це зразу йому плюс 100 балів до рахунку лише за те, що він обожнює читати. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар від 7 слів для просування саме цього каналу у рекомендації. І от що я точно можу сказати, що після цієї книги вам 100% захочеться поїхати у літній табір. Неважливо ким, працівником, дитиною, будь ласка, у літній табір мене. Тому що тут настільки класна передана атмосфера, що мені прям здається, що воно так і пахне вогнем, какао з маршмеллоу і ось цією всією атмосферою. Це потрібно читати тільки літом. Тому що якщо ви будете читати це зимою, я думаю, що на сторінках можна буде знайти сльози гіркі від того, що трішки не той сезон. Це максимально літня книга, але вона прекрасна. Мені подобається, як вони один одному допомагали, підказували і постійно говорили, що давай, давай, у тебе все вийде, але при цьому не ломлячи свого партнера, не заставляючи його виходити понад своїх можливостей. І вони такі миленькі, такі солоденькі. Це на 18+ тут, звичайно, присутні. Так, вони тут класні. Я не можу сказати, що вони прям, боже, не знати, як розписані 2-3 сторінки. Ні, вони тут по об'єму не надто великі, але Це було гаряче. Це було дуже гаряче. Я не настільки очікувала від цієї книжечки, що буде аж так. Але ще один плюсик. В цілому, мені вона сподобалась більше, ніж «І зійде крига». Вона краще. Хоча я також першу книгу оцінила на високий бал, тому що вона непогана, але зважаючи на те, що я прочитала цю частину, то я таки посуну, тому що тут твердо 5 із 5. Тому не могло бути інакше. По-перше, ну цей гумор просто неймовірно. Чудово, прекрасно. Я останній раз тільки сміялася над угодою Ель Кеннеді. За оці мої смішки я зразу зрозуміла, що тут буде дуже хороша оцінка. Потім це все підкріпилося класним сюжетом, добавилася чудова любовна лінія, де вони рівні між собою, і гарячими сценами 18+. І це все так хоп! І впхалося в цю невеличку книжечку. Мені цікаво буде прочитати третю частину і зрозуміти, яка з них усіх буде справді найкраща, але поки що це і спалахне пожежа. Тому моя вам щира рекомендація. Доки є ще ось ці теплі сонячні дні, вона вартує вашого часу, щоб піти, прочитати, насолодитися цією атмосферою і відчути її просто на всі 100%. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. А також у вас є можливість підтримати мене, і для цього у вас є аж цілих два способи. Перший спосіб – це закинути пару гривників на монобанку на придбання книг, або ж подарувати якусь мені книгомрію. Посилання для цього всього, звичайно, в описі до цього відео. Бажаю вам усім великої книжкової шафи, ну і до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!